Доброго дня, на продажі Passat B7 2011 року, 2.0 турбодизель на автоматі. Машина в чудовому стані. Моторчик працює ідеально, не димить, масла не бере, їде дуже гарно. Автомат працює ідеально, не копає, ніяких звуків по ньому лишніх немає. Кузов гарненький, без корозії, рівненький, на гарних літніх колесах, на таких титанах. Машинка на гарній комплектації. Автомат, автопаркування, старт-стоп, підігрів сидінь, навігація, шкіряний руль. Помилочки ніякі не горять. 290 тисяч рідного пробігу. Моторчик працює ідеально. Перевірка на будь-якому сервісі. Нічого не мито.